Оперативно-розшуковими підрозділами Західного регіонального управління було задокументовано канал незаконного переправлення громадян України призовного віку з використанням незаконного внесення відомостей про осіб в систему «Шлях». Попередньо встановлено, що організатори злочинної діяльності незаконно переправили в пунктах пропуска понад двісті громадян України. За результатами проведених слідчих дій вилучено ряд матеріалів, які підтверджують злочинну діяльність осіб, вилучено кошти, набуті злочинним шляхом, транспортні засоби. Двом організаторам злочинної діяльності на сьогоднішній день вручено повідомлення про підозру, тривають слідчі дії.